Всім привіт! Не було більше місяця відео тут на тому каналі. Це не значить, що не буде більше. Буде. По-перше, потрібно ще доробити архівні відео про корону гор польських. А по-друге, запрошую подивитися новий фільмік про наше сходження на найвищу гору Польщі, на гору Риси. Це було епічно. Запрошую. Четверта ранку, Штрабське плесо, йдемо на Риси. Йдемо. Четверта ранку, ми йдемо до Риси. Йдемо з Штрабського плеса, зі сторони Словацької. Це перша така вершина корони гор польських, яку ми вирішили брати не з Польщі, а з іншої країни. Ну, там декілька причин для того є, але про то може пізніше. Так що для чого так рано? <laughs> Я думаю, теж буде видно трохи пізніше. Ну, а така основна причина. Перший маршрут довгий. І по-друге, чим раніше вийдеш, тим менше черг на вершину буде далі. Так що, четверта ранку, йдемо.
Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна.
Вийшли на червоний маршрут. Ось такий він. Так, будемо йти до Попрадського плеса. Так що наступне включення там, або коли <laughs> стане світліше. Так.
Трошки світає. Йдемо два з половиною кілометри за нами. І тут такі трошки плоска ділянка. І отак, якщо посвітити, видно маркування маршрута червоне блікує. Файна річ. В темряві, коли йдеш, не видно мітки, посвітив ліхтариком і її здалеку видно. Що, ну а так, йдемо, двісті метрів набрали, вже пару команд обійшли. Ну, там трошки більш літні люди. Ну, а ми поки що зараз гарно тут, бо на підйомі було каміння здорове, а тут можна навіть іти. Ні, ну заради цього було варто встати, так, о четвертій. Та побачити це все. Ні, ну це просто. А, там низькі Татри. Там така рисочка на горизонті. Ще гори. А це високі. Це ми десь туди йдемо, не знаю. В общем, зараз розберемося. І кулуар. Це наша команда. Лена і Наташа. Ну і я. Ага, тут таке як насипана дорога. Та да. Все ще йдемо до Попрадського плеса, ще не дійшли навіть. Що йдемо? Виходимо до якогось водоспадика маленького. Місточок. Що там цікавого у нас?
Де чисто.
О, клас!
Горна річечка. А ми прийшли звідти. Нарешті вийшли до місця зберігання речей, які виносять на Риси. А ми по червоному шляху. Там народ. А це могли б прийти асфальтом, ну то не цікаво. І нам туди.
Ага.
Ага. Ось оце. Ну що, Лян, візьмеш торбочку оцю? Ні? Наташ, може ти за гербатку? Ні?
Аби свою тушку донести.
Так, і це ми тут десь і йдемо сюди на Риси. Ось таким маршрутом. А це можна взяти. І вон там пишуть, що п'ять-десять кілограм чай задармо. Ну а нам сюди. Безпосередньо вже виходимо на маршрут, бо то ми йшли з Штрабського плеса на Попрадське. Ну, зелений зараз може, так. Червоний має бути. Можливо, ще далі з'явиться. Зараз виходимо на Риси. Тут вже багато людей, бо це ті, хто приїхали машиною до паркінгу під Попрадським плесом. Ну, а ми п'ять кілометрів лісом пройшли сюди самі. п'ять, п'ять п'ятдесят майже. Ми пройшли таку більшу частину маршруту, але ще більша частина набору майже в один кілометр у нас попереду. А, грубо кажучи, на чотирьох там з гаком кілометрах треба один кілометр набрати буде. Так що маю надію, що години за три, <laughs> об'єктивно кажучи, ми це зробимо. Не знаю, як піде, бо вже так трошки відчувається, що пройшли майже п'ять з половиною кілометрів чи шість. Так що Ну, подивимося. Подивимося, як воно буде. Тут зараз людей вже йде багато, можна побачити на маршруті. Так що тут ще буде таке питання, що будемо там пропускати. Ну, благо, ще ніхто не йде <laughs> з гори назад. Ще не потрібно з зустрічними розминатися. То буде далі, ми думаю. Йдемо. Маємо таке роздоріжжя. І до Рис написано дві години сорок п'ять. Так що то, що я казав з півгодинку тому, <laughs> три години. Щось схоже на правду. Но не обов'язково, бо я так вже помічав, що я йду повільніше, ніж вказівники показують. Тобто там для більш такого розшареного. Наташа, скільки зараз часу? шість нуль три. Ну от побачимо, до с-, о котрій ми будемо на Рисах. Чи то буде дев'ята, чи ні. Чи набагато пізніше. От таким камінням місточок.
Йдемо таким серпантином. Вон народ трошки попереду. Ну, мені важко. Десь половину набору тільки зробили. Важко. Але йдемо. Маю надію, що дамо ради цьому підйому. Десь туди йдемо. Ну що, пішли.
Пішли.
Озеро. Якесь. Так що, а нам аж туди. Отуда. Десь з відмітки тисяча дев'ятсот метрів починається отакий підйом. Тут є і ланцюги, але в основному такі от камінні, як сходи. Ну, високо ноги потрібно підіймати, і тут уже фізуха грає суттєву роль. Добре. І важко йти. Зараз у нас позначка двісті п'ятдесят п'ять. Тобто до вершини триста п'ятдесят метрів. Котра година, Наташа?
сім п'ятдесят три.
сім п'ятдесят три. Ну, за годину триста п'ятдесят метрів майже нереально для нас. Ну так, тяжко. Залишилось сто метрів по вертикалі до хати під рисами. Так що там зустрінемось. Так. Ну, в общем, заставка на знамення. Зупинка на вимогу. Це все фігня, що я вам розказував, що ми от оттуда з самого низу йшли, приїхали сюди трамваєм, все нормально. І он хата під рисами. Зупинівка.
Але ми тут не будемо зараз зупинятися. Спробуємо, зараз може водички вип'ємо. Лена! Там Лена. Вже вип'ємо водички і підемо далі, десь туди. Он на Риси. От із з хати під рисами. Тут менше ніж сто метрів перепаду, і тут такий перевал є. І то вже Риси. То останні там десь сто вісімдесят метрів по вертикалі. Зараз перепочинемо. А звідсіля видно вже Польщу. Польську частину Татр. Я тепер зрозумів, <laughs> чому, в принципі, мало відео з сходження з рис, саме от з процесу сходження. <laughs> Тому що тут, в принципі, ну, звісно, є такі, е, видно, люди, які підготовлені. Вони доволі швидко сходять, вже деякі повернулися назад, хто нас обігнав. Е, так що, ну, а такі хомячки, як ми, то ну просто, ну, ну важко, важко. Дійсно важко, тому тренуйтеся, якщо хочете йти в Татри. Ну, а тим паче, я вже думаю, там Альпи і так далі. Тобто тут у нас сьогодні більше, ніж тисяча двісті метрів набору висоти. Так що такі от показники. А ось так виглядають останні кроки на Риси. Он уже, отам он люди сидять. Це десь вісімдесят метрів набору. Ну а тут де? А, хтось забув. Ну все, Риси з польської сторони. Тут і слупик границі, а мами по стороні польської. Так що зроблено. Зараз потрібно то ще злізти, але тут і важко буде. Ну, зустрінемося знову в, ха- в хаті під рисами. Розкажемо. А, да, до речі, прийшли ми сюди до в дев'ять п'ятнадцять, ну майже, майже як і планували. Так що до зустрічі під рисами. Все. Йдемо далі вниз, пообідали чи поснідали, <laughs> судячи з часу. Десята година. Таке файне. А що ми їли хоч?
Гуляш.
Гуляш, о, гуляш, да. Ну так, нормально, їсти можна. десять євро, тільки трошки дорого. Так що, ну, а так, з таким пейзажним видом з вікна на такі гори. Ну, а зараз потрібно спускатися. Ми на позначці дві тисячі двісті метрів, ну а Штрабське плесо у нас на позначці тисяча триста п'ятдесят. Тобто дев'ятсот п'ятдесят метрів потрібно спуститися, і тут перша частина по камінням. Так що не так, не так воно й легко, плюс ще й общого загального кіло-, кілометражу там десь кілометрів вісім. Ну, в общем, йдемо, буду по мірі можливості щось записувати. Набрав води в водоспаді. Щось не знаю. Трошки випив от пів пляшечки. Подивимося на результат. Так що все, ва-, пив тільки я.
Ну, пив тільки ти.
Валім, бо пекло, просто пекло. Спустились ми до точки такого проміжного старту під Попрадським плесом. Е, година тридцять шість зараз. Тобто, ну скільки це ми витратили? Від старту тут п'ятої тридцять. А, так, зараз важко думати. А, сім годин. сім годин туди-сюди. Тобто це разом десь близько десяти кілометрів. Ой, зараз перепочину, а завтра якась реляція на цей похід, бо зараз важко щось казати. І ось реляція, ту, яку я хотів записати на наступний день після нашого сходження на Риси. <laughs> Але пройшов майже тиждень сьогодні. Ой, тиждень, місяць, бо сьогодні тринадцяте вересня. Ну, по-перше, можу сказати, що навіть після того, як ми пройшли там вісімнадцять гор з корони польських гір, то все рівно ця дев'ятнадцята найвища була, ну, тяжка. Тяжка, ми, мож, можна сказати, що ми були, ну, не повністю готові. Можливо, я не був повністю готовий. Ну і от по яким питанням я б хотів би розказати. Ну, по-перше, коли йти? Найкраще вийти, звісно, десь вночі, десь біля третьої ночі, залежить від того, звідкіля ви стартуєте. Якщо з паркінгу під Попрадським плесом, там, може, в чотири, якщо з е, Штрапського плеса, ну, тоді, можливо, раніше. А, друге, е, в чому йти? Багато людей заморачується, що там я не маю там якогось екіпірування, там потрібно, там надивляться відео каска, там потрібно ще щось, якісь горні черевики. Ну ні, потрібно йти в зручний, в зручному взутті, спортивному, можливо, можуть бути кросівки. Якщо ви йдете літом, то це не має принципового значення. Я не кожен не кажу про зиму, там якусь осінь таку глибоку. Тобто літом потрібне зручне взуття. В принципі, можна йти в чому завгодно. По поводу там екіпірування, там палки, каски. Якщо ви полюбляєте ходити з палками, можете їх взяти, звісно. Каска. Ну, я бачив людей, які йшли каски, в основному вони їх несли і не користалися. А, що ще з такого цікавого? А, вода і їжа. Вода і їжа. Де можна поїсти? Ну, по-перше, можна поїсти на позначці два двісті п'ятдесят в хаті над Рисами. Там все є, ціна лише питання. Але кожен турист <laughs> знає, що гроші нести набагато легше, ніж там якісь харчі, воду і так далі. Все можна купити. Це, по-перше, вода найбільш цікава, якщо там відео це має бути. Тобто я пив просто з річки, яка текла, набирав воду, бо було доволі жарко, у нас вже скінчилося. Ну, я спробував випити, ну, нормально. Я побачив, що люди п'ють. В принципі, так що по поводу води <laughs> можна навіть розраховувати на ті річки. Ви там будете подивитись на карті, мінімум два-три рази проходити мимо цих річок. Або це одна річка, я, чесно кажучи, не перевіряв. Можна набрати води і попросту випити. Ну і саме головне, останнє, потрібно розраховувати сили так і настраюватися. От що мені було найважче, найважче було на зворотня дорога.
Тобто я настроювався, що ну, ми підіймемося, а назад буде там вже якось легко. Спустимось і так далі. Але, ну, каміння, жарко, е- і попросту було важко назад навіть йти. Тому зворотня дорога, ви вважайте сили. Якщо ви вже десь там на півшляху до вершини, ви вже відчуваєте, що вам доволі тяжко, ну, можливо, варто подумати і повернутися назад. Бо е- зворотня дорога не менш важка, ніж дорога туди. Так що, а так, в цілому, запрошую на Риси повторити наше сходження. Маршрут доволі цікавий, доволі красивий, прекрасні пейзажі, класна хата на Рисах, де можна щось попоїсти. Ну і, звісно, просто сама сатисфакція, що ви були на найвищій вершині гір Польщі. До зустрічі!